Взяла камеру в руки, надо успокоїтися. Думаю, зараз камера мене спасе. Короче, ладно. О, прекрасно. Зараз проїде, що це, пожарка или що, так громко. Може, звісно, зараз і не чуть буде, так громко вони їдуть, звісно. Ой, ладно, якийсь в мене сьогодні день такий, як психологически тяжелый, да, так сказать. Ладно, не про то. Ще й погода така, дощик ж такий напустився сильний. Днем було сонце, тепло. Правда, сонце тепло, я не виходила. <laughs> Весь день просиділа я дома. Ладно, не про те. Я це, короче, у вас таке буває. Щось хочеш, не знаєш що. Блін, ходила, крутила, крутила, котлети там є, наприклад, в мене в холодильнику. Ні, щось не пойму, що я хочу. Ладно, є у мене, було у мене то есть одне яйцо, я ось помила, вже зараз буду його жарити. Ой. Потім там в мене 3 чи 4 картошинки. Я, короче, взяла дві картошинки, так ось тоненько порізала їх, цибулька, ось на салко таке тоненько порізала. От, піджарила. Наверно, скільки пройшло? Минут 15. Вона ж тоненька піджарилася. Зараз я сюди яйцо. Таке блюдо, да, якби як щось хочеш, не знаєш що, щоб ти їв, неизвестно. А в холодильнику яйцо і то одне. <laughs> Зараз я якимось образом сюди його. Короче, зараз підождіть. Так, короче, я так быстро себе заховаю, надіюсь, мене там не видно. Не хочу. В мене сьогодні таке, блін. Так, на душі, знаєте, як це таке, як, да, навірно, щасливі люди, яких нема таких днів. Ладно, не про то, не суть. Так, щас я, короче, сейчас я посолю. Я картошку вже посолила. Сейчас ми зробимо собі. Піднімемо настроєння. Туди я перець уже. Боже, мені ж треба навести порядок там, де в мене спеції, чаї. Зараз я вам покажу. А що мені стісняться, як воно так є. Я трошки туди перець, оцю ось приправку, тільки що я туди кидала. Зараз ще чогось добавлю наверх. Ось в мене хазяйка. <laughs> Надо поскладати, не знаю. Ну, це ж була неділя, нема чим зайнятися. Візьмеш, поубирай. Ні, ладно, я завтра. Мені треба там перебрати, поскладати. Це все вже так накидала всього. Потім. Так, ладно, ставлю камеру. Стірка в мене, хазяйка, в порядку. Вона вже, мабуть, висохла, щось нема в мене. Її собрати, погладити, треба порозвішувати. <clears throat> Ладно, що добавити? Зараз почну оце в стресі додавати все підряд. Ось до сала є така. Добавлю. <clears throat> Укроп не хочу. Кстати, таку ось приправку я купляла, це я в Кауфлянді. <clears throat> Тут написано часник, якийсь, не знаю, якийсь, короче, часник. Я так розумію, ці стебла, да, часника, це стебельки такі молоді. Вони, мабуть, висушені. Ну, пахне так непонятно. Вроде чесником, вроде не бать. А ну як воно так? Чажеш.
Так, ой, ладно. Зелений чесник, короче. А він, я знаю, ці молоді такі листочки чесника весною, вони, я чула, що дуже полезні. Це ж, мабуть, вони засушені. І чого? Так, оце полезна травка, це я точно знаю, десь чула. Я її, вона така, звісно, на любителя, але я її чуть-чуть добавляю, щоб, бо знаю, що полезно. Ладно, хватит. А, ось до земняку є. Така ще моя приправка. Зараз накидаю, що не буде. Це те, що я не сильно люблю, що вкус і блюда не чуть. Так, трошки попадало, хватить. Все, це назад, тут наведу порядок обов'язково. О, ладно. І, коротше, таке блюдо, да, собі вийшло. Скільки в мене? Пів сьомого. Сьогодні ж часи перевели. Ой, ні, підождіть, перевели часи, а я тут не перевела на духовці. Пів сьомого, це значить пів шостого. Нормально, зараз я трошки під'їм. Не знаю, котлету сюди ложить, не ложить, то вже буде, мабуть, занадто. Наверное, не буду, ладно. Так, накрию кришкою, і таке собі блюдо і буде. Знаєте, як із нічого, по-бистрому плиту за це. Чим собі. Опять, це в мене вже другий день сьогодні цей. Такі блюда со времен Советского Союза, да? <laughs> Сейчас такі всякі современні там є. Ну, короче, може, в інтернеті, да, особливо скільки рецептів різних. Цвіточки, як показувала вам. Ще раз покажу. <laughs> Задовбала вже своїми цвітами. Ну, які ж красиві. Так, потім достала я салат з бурячка. Надо його розмішати, бо він трошки. У мене тут буряк, майонез, чесник. Робила ось я буквально на днях недавно. І трошки, короче, всякого такого понаходила, бо зараз холодильник трошки. Ой, ладно, не буду. Купляла, ладно, нет, сейчас открою все-таки. Я ж покажу вам, гляньте, яка крупна, капець. Ой, гляньте, яка вона крупна. Така рідко буває, така прям і вся вона, що саме інтересно, вся така ця не мита, нічого, я одну. Ось дві вообще капець які. Цей. Помию, зараз поїм, бо я її купляла, наверно, ой, днів уже в мене стоїть вона 3-4. Черника. Такий собі буде в мене ужин. <laughs> Що в мене тут є? Оце все, знаєте, як таке, що під'їдать, підчищать, так я не люблю, не інтересно. Один апельсин, яблуко. Я сьогодні хотіла з'їсти, ось його наклейку я знімала. Була. Зняла наклейку, передумала їсти яблуко. Тепер що це? То я ногтем, <laughs> коротше. Апельсин я два брала, цей сладкий, я вже один ото була з'їла, сладкий. Ладно, зараз, наверное, собі зробила таку фруктову тарілку. Поїм сразу ситне таке блюдо.
Все, буду виключати, воно вже. Я люблю, як, ой, господи, як жовток не сильно приготовлений. Ладно, забалакалася, він уже до той буде такий. Картошка, салатик і все. І хватить на тому. Ладно, завтра на роботу піду, мені треба ще збігати в Ужонд буде. Так собі роблю цей, це в мене деньги на цю, як їх, на вождення. Я ж до екзамена готовлюсь, я в школу оце ходила, вже всі свої часи цей, виїздила. Там 30 часов було. Тепер до екзамена я чувствую, що я ще не готова. Тут в мене оце вас таке, дивіться, я так по кучкам собі порозлажила, мені так все понятно, удобно. Це сюди я на білет отлажую деньги. Я казала, більше всього, що вийде в мене в Турцію може поїхати. Це я так веду, я колись розказувала. На кожен день ежедневник, я так собі його веду. І так дуже удобно наперед, коли записуєш, плануєш. От, наприклад, в мене ситуація. Так, це я роботу розписала. Зараз це робота, вождення в мене воно розписано. Потім, де ось тут, а це я, так, де воно? Ага, ось 19 листопада я записувала це ще місяців два, мабуть, назад, бо я там ходжу зараз рідко туди відмічатися. Я от записала, можна, я б і забула. Да, так я сразу прийшла, була записала, ближче до цього підходить, время я так пролистую, що в мене там наперед, наприклад, записано. І вспоминаю. Но якщо я поїду в Турцію, я їду 12-го, не їду, а лечу. А прилечу 21-го. А мені в Ужонд іти відмічатися, ну, як це біржа труда по-нашому. Мені йти 19-го. Якщо, ви ж знаєте, якщо ви по, цей, ми ходимо відмічатися, ну, якщо не прийдеш, то це ти як. Коротше, треба обов'язково приходити. І я оце планую, може, завтра, післязавтра сходити і сказати, що я не зможу прийти 19-го, що в такій ситуації робити, не знаю. У мене так оце воно по пунктам. Це туди на білет, тут в мене, щоб нічого не пропустити, це в мене підучую, не підучую, я то вже ж вивчила, здала ці ж правила, знаки, щоб не забувати. Іноді время як є, продивляюсь, пролистую їх. Лежить, то що це ще не закончене, не вирішене питання. Вождення, здати екзамен, Ужонд, отак от бачите, по цьому. Це, що це в мене тут? А, вождення — це документи по екзамену, все таке, а це на, я купляю дополнительні уроки купляю. Це в мене на столі тут, звісно, такий собі безлад, але все по суті, все по ділу. Отак от зробила одне діло, отложила, зробила одне діло, отложила. Щас я тут уберу, бо в мене тут якісь ці таблетки, все таке. Наприклад, так, це я теж записую.
І ще в мене не закінчене, не вирішене питання. Польський язик же ж. Польська мова. У мене екзамен, кстати, 8 числа. Ось уже ми заканчуємо там дві лекції, чи що осталося. І теж екзамен буде. В другий город треба буде їхати. Якось щось треба ще з цим рішати, придумати. Здам екзамен, дай Бог, я його здам, я візьму, отложу. Ну, це мені буде так, да, його время від времени продивлятися, прочитувати, ну, щоб не забувати. Я там, звісно, вивчила 2%, наверное, ні, так, якщо так сказати, в процентному соотношении я з усіх цих уроків, ну, наверное, 20% <laughs> усвоїла, а то ні, не знаю. Ладно, це так. Я на нього підписувалася, я не знала, якби, що це 3 місяці буде длитися, що це обов'язково. Якщо хто не ходить, там є такі, що перестали ходити, за книжки треба платити. Ну, блін, ладно, доведу якось до кінця, це отложу. І так я от по пунктам Т, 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 і мені так завжди проще, по полочкам. От в мене цей стол такий, круглий стол. <laughs> Не зря. Кстати, оця штучка, ось вона лежить. Я тут купляла в Росмані, хочу вам показати. Вона дуже класна, це масло для кутікули. Именно оце я колись попробувала, помню, в когось. Именно таке. Я його запомнила і купила собі. По сравненню з другими маслами, всі вони, може, якісь ефективні, хороші, не знаю, ну, дуже класно. Ним тільки намажеш, кутікула раз якось її іщезає. Ну, воно не розтворяє, ні, воно просто масло увлажняюче, но вона якось так розм'якчається, чи як сказати. Ну, коротше, їй сразу, то така бува там десь вже суха там чи що. Ну, коротше, оце класне масло. Зараз я ще раз покажу, якщо хто десь таке побачить, опять же ж, на своєму опиті рекомендую. Мені дуже понравилось по сравненню з другими. Надо вже ногті, звісно, у мене не для камери. Я ось на цій неділі, завтра понеділок уже, ну, тобто на цій неділі, що наступає, буду записуватися, йти, треба вже зробити вже. Хочу зробити френч собі. Я оце, <laughs> в мене така історія з ним чудна. Так, все, зараз моя картошка буде холодна. Така історія чудна получилась. Я йшла робити френч. Зараз, ладно, зараз. Здрасте. Вихідний день, того я в такому виді. Я хоч включила камеру, ладно. Зараз розкажу історію та і все. На сьогодні все. Я трошки, да, бачите, все-таки допомагає. У мене таке тільки що було чуть ли не в депресію. Там, особисте. І цей. Пішла делать френч. Ще й написала, я коли записувалася, стол дергається. Коли записувалася, записала манікюр френч. Время вибрали, ладно, ладно, пішла, прийшла. І ми сидимо, робимо. І тут уже заходить, помню, я ж то не розумію, там, як вони, я вибрала ж собі цвіт такий, щоб під френч цей.
Приходить вже слідуща полячка за мною прийшла. Тут я роблю, дівчатки українки. Опять же ж, до автошколи 2 минути йти, сюди теж минуту йти. Если <laughs> спішить, наверное, вийшов. Ну, коротше, я от виходжу, у мене буквально через дві отак квартири чи як по вулиці, це і кабінет. І цей женщина, а, українки, дівчатки, їх там мастера, неважно. І цей же ж, і полячки, я скільки там роблю, сижу, приходять полячки, так, от нравится, значить, качество наших мастерів. А ми одні, мастер тільки один же ж був якраз в той момент, і більш нема мастерів, ну вони ж по записі ж теж виходять. І вона прийшла ж і сидить, жде ж. Я ж то розумію, вона за мною, дивлюся, блін, а це ж їй ще понарисовувати ті білі ж кончики. І тут вона щось, вона ж, мабуть, теж. А ми з нею забалакались сильно. Я її відвлекла, мабуть, чи не знаю. Коротше, ми з нею так, ну, це перший раз у неї именно в цій я робила. Откіля вона, я забула, вона казала мені, з Черкас, по-моєму, вона. Тут теж з сім'єю, ну в неї мама тут теж. І цей, що хотіла, що я збилася. Ага, ми так щось забалакались, вона, мабуть, забула за френч, а потім время не розчитала. І мені ж каже: "Ви ж френч, чи ми на ти з нею потім перейшли?" Коротше, кажу, да, ну, а і в розговорі я розумію, що вона вже не вспіває. А я також розумію, входжу в її положення, боже, які проблеми. Кажу, ну все, буду без френча, кажу, не треба, і так теж класно. А вона каже, ну такий цвіт вибрали, ну, якби, кажу, нормально, я люблю такі якісь нейтральні, я или френчі люблю, или нейтральні такі, ну, такі спокійні цвета по житті. Кажу, все, оставляємо так, а на следующий раз, кажу, вже 100% <laughs> буду делать френч. Наверное, не на розовый, сделаю основі на такі бежеві, щось мені схотілося. Коротше, на цій неділі запишусь, піду сделаю. <laughs> Ой, ладно. Ладно. Спасибо вам всім. Спасибо за коментарі. Це мені так приємно, як ви пишете, і скільки я не знімала. Аж. І я взагалі вибачаю, що я в халаті. Ну, вообще, це нормально, це не вважається як, ну, як неуваження, може, да? Ну, я не знаю. Мені щось, мені так, це якщо передіватися, там, перед цей, ну, я даже оце чесно, так я ось і ходила, даже не дивилася, що в мене на голові. Мало того, я не бачу в камеру, мені треба очки вдівати. Я так, якщо зблизька, отак от, я, ну, бачу. Здалека хуже, хуже, я вдаль не бачу, я ж очки ношу, якщо так на вулицю виходжу. Не знаю, якщо це, от мені теж інтересно, може напишіть, якщо це так некрасиво со сторони, якийсь тон, да, такий дурний тон чи що, то я, звісно, не буду більш цього робити. А якщо це нормально относяться до цього люди, то, в принципі, воно так, іноді так удобніше. Не всегда, понятно, не всегда. Но от именно, як от, да, сьогодні, зараз, В мене таке, ну, ж трошки, я ж кажу, я чуть аж не в депресію таку не це. Ну, в житті не може бути все ровно і хорошо, а в основному, ладно. І я так, я вже не раз замітила, от я тоді беру, включаю камеру, отвлеклася і все, і мені все, вже нормально. Зараз я ще поїм, включу щось в Ютубі, подивлюсь, поїм. А завтра понеділок, робочий день, новий день, да, новий день, нові события. І всегда надія, що буде все хорошо, буде лучше. А вообще спасибо і за те, що на даний момент, да, от що ми маємо. Я це так благодарю, но я осознанно і щиро, не просто так, знаєте, для галочки, бо це, ну, це, якщо так от задуматися, покопатися, блін, скільки всього, да, даже щас і в цьому мені скільки всього хорошого. Но іноді, да, коли тебе отак підшатує яка ситуація, треба просто, опять же, поблагодарити, значить, вона теж для чогось. Ладно, пока. Це я і взагалі не заплановано, вийшла в ефір. <laughs> Все, пока, спасибо.